Всім привіт! У нас сьогодні друга серія по Hearts of Iron 4 за Україну. Продовжуємо. В минулій серії анексували Крим, вернули його обратно, назад. Пройшлися по віці фокусів на Гетьманщину, створили Гетьманщину, і зараз я йду по військовим фокусам, щоб прибрати дебафи на армію. Не це все. Пройдемося зараз по цим фокусам і все. Підемо далі військові завоювання. Так, давайте ще 12 дивізій. Не знаю, напевне, я вийду в професійну армію. Да, напевне. Хоча народна армія більш вигідніша. Людські ж ресурси можна заполучити. Давайте народне військо. Так, 6 дивізій.
Чекаю наказу.
Випускаємо. Так. Чомусь Радянський Союз занадто багато дивізій звів до нас. Тому я, напевне, підведу сюди флот, щоб він не пройшов через Крим. З Польщею не знаю. Польщу, напевне, прийдеться немирними шляхами вертати. Тут у нас вроді би, да, є ось от фокуси. Ні, ще було б побільше флоту, я б міг би ще, в принципі, висадитися в Стамбул. Але не можу, немає в мене стільки флоту. Ще авіацію виготовляю. Так. Прекрасно, ура. Так, а щоб анексувати, мені потрібно мати кордони з нею. Так. Ну що ж, ладно, тоді дочекаємося.
Угу. Десь повинні відкритися фокуси на реорганізацію армії. Після того, як я пройдуся по цих фокусах. Ще треба отсюди дойти, тому що можна буде потім бонуси получити. Так. Нічого собі Угорщина. Тобто, якщо я получу Буковину, то я зможу воювати з Угорщиною вільно. Непогана ідея. Так, щось я забувся про піхотне дослідження. Крайовська угода. Угу. Карпатська Україна, блін. Так, фокуси, фокуси. Сюди йде. Давайте артилерію більше виготовляти. Хоча її вполне достатньо, я навіть можу одну сюди додати. Ну, а тепер не вполне достатньо, ну ладно. В принципі, всі військові заводи, які побудуються, підуть на артилерію. І що це дає? Претензії на якусь територію? А, ось. Нічого собі, так в неї багато претензій на різні території. На дві також точно.
Увага!
Ще 12 дивізій. Так, ідемо в лінії укріплень. Польща відхиляє. Польща. Блін, тобто мені прийдеться союзниками воювати за території, да? Це значить, мені треба все-таки флот виготовляти. Так, ладно, давайте, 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 давайте сюди.
Готовий!
Напевне, не треба було тягнути, щоб Третій рейх нападав на Польщу. Так.
Увага!
Цікаво, Румунія віддасть території?
І ще потрібно потяги виставити, хоча б один воєнний завод. Ну да, в мене є тепер на Польщу напасти, ну смисл мені нападати на Польщу. Що скаже Румунія? Чи мені просто претензії дало? Мені просто дало претензії. Все, да?
Готовий?
Я б міг би війти у війну, в принципі.
Чекаю наказу.
Чом би й ні. Но я до цього не сильно готовий. Ну да, нам дали чисто претензії, більш нічого. Значить, нам прийдеться тільки розкачувати армію, сидіти. Потім воювати з Третім Рейхом. Або ж напасти на Радянський Союз. Винести Радянський Союз з двох ніг.
Увага!
Опа. Німецька пропозиція. Хто хоче, може прочитати. Я на себе получив. Ну, ладно, да, це, в принципі, більш вигідніше, чим воювати. Ладно, вона й пройдеться. Вона й пройдеться по фокусам чуть-чуть, порозвиває економіку, а я поки місь піду з совком повоюю.
Готовий до бою!
Так. Ну що ж, йдемо по фокусам. Арти все-таки не хватає. Ладно, я приберу цю одну арту. А добавлю одну піхотку. Буде 20 ширини, нормально. Зато я зможу склепати ще 12 дивізій. В принципі, рівноцінний обмін.
Можна поки з Рейхом, в принципі, подружитися. Ну, а совок мені поки місь дивізії. Хотів напасти я, а нападуть на мене. Хм. Так. Звісно, атаки. Ну, навіть якщо я анексую, це тут дві дивізії, тут дві дивізії. Чотири, ну, мало, мало. <laughs> Я не зря подивився, я побачив, що Третій Рейх оправдовує цілі війни.
Увага!
Якби він би дооправдовував би цілі війни до кінця. Мадярщина. Ну, киш. Приєднати Закарпаття.
Готовий до бою!
Нефіг моє. Не лізьте. А все, не оправдуєш, да? Ай-яй-яй-яй-яй. От я на тебе оправдаю.
Увага!
Цікаво. Я думаю, я вірю в те, що я встигну перед Третім рейхом влізти сюди. Чудова ідея. Так, перейменовуємо. Інтегрувати Закарпаття. Так, укріплення, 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 чорноморські укріплення. Ще військові заводи в центрі України. Так. Ну, Угорщина в рази слабіє, тому я думаю, я надіюся. Повіримо в краще. Те, що Угорщина паде за 3 дня. <laughs> Ну воно, ну блін. Дебіліна, він же ж фашист. Ну, майже. Блін. Так, давай, 1 вересня. Автозбереження. Анексуємо. Вже зразу ж починаємо виправдовувати.
Увага!
Хоча може просто зачекати, поки і не анексовувати, а хоча 70 днів. Давай попробуємо все-таки. Я за 20 днів оправдаю по-бистрому, та й все. Так, військові споруди. Ай, тільки не гарантії, будь ласочка. Чудова ідея, перейменовуємо, давай. На піхотку давай відправимо. Потрібно було вже нове спорядження піхотне виготовляти. Ну ладно. Що хоче, то най нападає на
Ваші накази?
мені на Закарпаття. Я, в принципі, йому допоможу.
Готовий до бою!
Приріст політичної влади, об'єднання Січі, ліміт капітуляції. Можна було б і вийти, але зараз потрібно краще в фокуси промисловості і укріплень виходити. Що мені кажуть укріплення? Укріплення кажуть, що їх немає. Цікаво, Угорщина все-таки дойде до тої кондиції, щоб напасти на мене? Чи насправді вона настільки дура? Совок хоч і оправдує на мене до сих пор цілі війни, і це вже скоро буде. Но все рівно він ще на Фінляндію пішов паралельно. І він ще і з Рейхом воює. Ну, Рейх на мене хоча б не оправдує, так? Так. Добрий дядюшка Рейх. Саме цікаве буде, якщо на мене нападуть Угорщина, а потім вона вступить у війну. Це буде не дуже цікаво.
Увага!
А от, та от і от все і прийшло. Авіація, авіація, виставляємо. Да, чуть маловато якось авіації я виробив. Виготовляю мало.
Готовий!
Чекайте, він ж да, він же ж не пройде. Все правильно. Ще є предположення, то, що Угорщина нападе тільки тоді, коли в мене буде війна з Совком. Ну-ка. Нападе лі це дурне на мене? Воно напало. Воно дурне.
Ваші накази?
Воно реально напало. Ну, а тепер анексуємо Закарпаття. Чудово.
Увага!
Ось і пастка для тебе зробилася.
Увага!
Так, ідіть сюди. Бляха. Ідіть сюди. А от ви починаєте нападати.
Увага!
Скоріш за все, краще б це було пробити руцями.
Увага!
Угу. Якщо ще Угорщина в Комінтерн вступить, це буде для мене жахіття. Угорщина в Комінтерн. <laughs> Це значить зараз. Хоча я не думаю, що Угорщина дойде до того, щоб вступитися ще проти Третього рейху у війну. Якщо вона вступить, вона же ж осознає, що це для неї смерть.
Готовий! Пішли, пішли! Чекаю наказу.
Японія проти Бразилії пішла. Я надіюсь, що Угорщина осознає то, що для неї буде це смерть.
Готовий! Готовий?
Пункт снабження отут, а я прориваюся пойми куди і зробив котел всієї армії.
Увага!
Всієї мадярської армії. Все. <laughs> Тепер в них її немає. Зараз ще пункт снабження отберу, і тоді для мене це вообще повноцінне життя.
Готовий до бою!
Ну, все тут преимущество в мене. Та ще й в мене два. Два узла снабження, ура! І в них одне осталося, але все рівно вони відрізані.
Чекаю наказу.
Я воюю проти Радянського Союзу. Радянський Союз на мене не нападає. Нічого не робить зі мною. Уті, який хороший, рішив дочекатися, поки я з його Угорщиною розберусь. Так, що мені там надо? Білий мир. Да, все, залізниця добудувалась.
Увага! Готовий!
Тепер у мене тут є пункт снабження. Два штучки. Все, раз, два і все. Я тут в преимуществі. Я тут більш вигодній позиції, ніж Угорщина.
Увага! Готовий!
Ще один менше котел. І все.
Готовий? Увага!
Так, давай малюємо ветку наступлення. Ой, а що це? А де Італія? <laughs> А де Італія? Третій рейх ти Італію потеряв.
Увага! Готовий? Готовий до бою!
Я не у вигодному положенні. Ну я хоча б не воюю проти союзників, я не вступлюся ніколи проти них. Я ж не дурний. Ще я собі, блін, собі безкоштовно получу альянс.
Увага!
Клас.
Чекаю наказу! Готовий?
Хоча б Угорщина, блін, не в союзники вступилася, а в Комінтерн.
Ваші накази?
Це що, воно тут так називається, да? Да. Так. Давай ще на Румунію укріплення. <laughs>
Готовий до бою! Пішли, пішли!
Давайте добийте вже тут оце. Йдемо в прорив. На основному фронті.
Готовий до бою!
12 дивізій і Угорщина пала, все. Давайте навіть їм більш жорсткий уровень наступлення добавимо. Щоб вони не дивилися на отсутствие снабження.
Назад! Пішли, пішли! Чекаю наказу!
Так. Будапешт зараз паде.
Назад! Пішли, пішли!
Іди сюди. Капітулює Угорщина, да, ні. Так, сюди. Все, Угорщина капітулювала.
Увага!
Сталося розібратися, бляха.
Увага!
Значить, у нього превосходство флота тут осталось.
Пішли, пішли!
Да, і совок почав проривати. А ну-ка, обратно.
Йдемо назад!
Ну-ка, назад.
Готовий?
Обратно в норку, гниди.
Увага! Ваші накази?
Крим — це моє. Ну, киш. Трохи прорвемося, щоб вони не розслаблялися, гниди. Не можна розслаблятися.
Увага!
Треба вигнати Радянський Союз з Крима.
Готовий до бою! Увага!
Так, що у нас тут ще є? О, це ж тут бонуси є, точно, на війну.
Увага! Йдемо назад!
Бляха.
Чекаю наказу!
Все-таки дивізії не вистачає, тому що Радянський Союз робить висадки, блін. Це занадто сильно мішає. Йому треба було зразу ж доступ до моря тут перекрити.
Готовий!
Давайте ще ви четверо сюди, то. Я думаю, як він пройшов тут?
Готовий?
А він висадку зробив, скоріше за все, в Крим. І все. І пройшовся таким чином.
Готовий? Увага!
Давайте, давайте сюди.
Пішли, пішли!
Чекаю наказу.
Блін.
Готовий?
Отак от. Так. Давай викинемо.
Готовий до бою. Ваші накази?
Де тут морські бази? Угу, ось є порт.
Йдемо назад!
Це нам треба їх з портів повикидувати, і тоді все закінчиться. Тоді це буде котел.
Увага!
Ну, по ідеї сюди. Викинемо з морської бази, то це буде котел повноцінний.
Увага! Чекаю наказу.
Так, тут ще в нас є ось бонуси. Все, котел.
Чекаю наказу.
Котел, котел, котел. Давайте на літачки побільше відправимо.
Чекаю наказу.
Тепер отак.
Ваші накази?
І оцих 4 дивізії контролювати порти. Я до цих 4 ще потім відправлю. Таких дивізій. Треба, щоб Радянський Союз потребував Бессарабію, йому її віддали. Третій рейх давлять вже з усіх фронтів. Так. Ладно, от така у нас вийшла серія. Захватили Угорщину, відбили пару атак Радянського Союзу. І в наступній серії будемо воювати за Радянським Союзом. До війни Рейха проти союзників я вступати не буду. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що ви дивитеся ці відео. Пишіть коментарі, якщо у вас ще щось буде цікавити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.